Усім привіт! Сьогодні оглядаємо доволі нестандартний захищений смартфон під назвою Oukitel WP52. Смартфон має чудовий дизайн, як на мене, він трішечки, звичайно ж, під iPhone зроблений, причому задня панель прогумована. Я б сказав, це просто ідеальний iPhone, якби його реально таким зробили. Прогумований, стильний, максимально простенький і функціональний, тому що захищеність тут IP69K. Але от характеристики, є певні моменти, які треба проговорити. Давайте почнемо огляд саме з розпаковки. Подивимось комплектацію. В комплекті у нас базовий набір, який зараз для Oukitel усіх доступний. Це у нас інструкція, скріпочка, кабель, блок для заряджання. Все. Смартфон має товщину 12,5 мм, вага його 280 грамів. Він реально невеликий, і в кишені транспортувати його вам буде дуже зручно. Тим більше блок з камерами тут не сильно то і виступає, як бачите. Що є на корпусі? На лівій панелі є слот для встановлення сім-карт, справа кнопка регулювання гучності, блокування і окремо ультразвуковий сканер відбитків пальців. Зверху нема нічого, окрім додаткового мікрофону, знизу мікрофон для розмов, Type-C під заглушкою, динамік, а також кріплення для ремінця, воно знаходиться на куті. Ну і фронтальна панель. Тут у нас все класично, смартфон недорогий відносно, тому і бачимо тут каплевидний виріз. По характеристикам, дивно, що виробник вирішив встановити сюди лише 4 ГБ оперативної пам'яті. Це насправді дуже небагато, і за ці гроші, за які продається цей смартфон, це, напевно, найменша оперативка, де ви побачите взагалі серед конкурентів. Але постійної пам'яті 256 ГБ, що дуже немало. Процесор Dimensity 6100 і в принципі відчувається. Смартфон працює доволі швидко, він не підглючує, не підтуплює, все тут працює. Є тут і модуль NFC, звичайно ж, з цим проблем не буде. Смартфон також має операційну систему Android 14 і, як ви бачите, дизайн стандартний для більшості смартфонів компанії Oukitel. Він простий та зрозумілий, нічого зайвого ви тут не знайдете. Смартфон доволі невеликий через те, що і акумулятор тут невеликий – 6500 мАч. Для звичайних смартфонів це супер багато, а от для захищених це один із мінімальних показників. Хоча, звичайно ж, акумулятору цього вистачає більш ніж на добу, так що за це можете не хвилюватись. Дисплей тут має діагональ 6,6 дюймів, роздільна здатність 1612 на 720 пікселів, тобто HD+. Також в цієї IPS-матриці 60 Гц частота оновлення. Якщо подивитись на кути огляду, то це, напевно, єдиний найбільш кращий позитивний момент по цьому смартфону, тому що от кути огляду тут дійсно, можна сказати, флагманські, а все інше, ну, середнє, як для цієї ціни, не більше того. В смартфоні також є 48-мегапіксельна камера і є ще окремо камера на 2 мегапікселі для макрозйомки. Ось так от переходимо в режим макро і можемо зблизька якийсь предмет сфотографувати. В звичайному ж режимі ось окремий у нас є пункт 48 мегапікселів. Якість тут, скажімо так, середня по міркам цієї ціни, але якщо брати в цілому серед смартфонів, то, звичайно, смартфон доволі простенький. Є портретний режим, зато є у нас створення панорами.
Відеозапис у нас можливий в роздільній здатності 2К, тому що процесор це дозволяє робити, процесор тут дійсно дуже хороший. Процесор Dimensity 6100+. Це процесор приблизно на рівні Helio G99, якщо ви знаєте Helio G99, тому що це найбільш розповсюджена модель, принаймні в 2024 році і 2025 було так. Отже, цей смартфон захищений, тому ми обов'язково зараз його помістимо у ванночку з водою і подивимось, як він пройде цей тест. WP52 – це, напевно, один із найцікавіших по дизайну смартфонів, причому цікавіший не якимись там фішками, а якраз своєю простотою, тому що так, він виглядає як iPhone сучасний, але в тому і плюс, тому що багато людей хочуть саме щось таке подібне. При цьому він повністю прогумований, він захищений від води та ударів, і, по-моєму, це досить непоганий варіант за невеликі гроші. Купити можна за посиланням в описі, якщо ця модель сподобалась. Ну і підписуйтесь на наш YouTube канал.